Що робити, якщо у вас є підстава для відстрочки, але ви скачали Резерв+, а там виникає стрічка червона, що ви перебуваєте у розшуку? І так, у вас є підстава для відстрочки, ви перевірили це, це 23 стаття Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, перевірили, да, у вас є підстава для відстрочки. Я адвокат Андрій Бур'янський, в цьому відео ми коротко розглянемо, як діяти в даному випадку, якщо ви маєте право на відстрочку, але є відповідна позначка про те, що ви перебуваєте у розшуку. Ну, зверну увагу, що через Резерв+ можна оформити тільки для певної категорії військовозобов'язаних. Це у нас, як правило, особи з інвалідністю, це можуть бути студенти, які навчаються на відповідних навчальних закладах, або багатодітні батьки. От, як правило, ці категорії можуть оформити відстрочку безпосередньо через Резерв+. Всі інші можуть оформити відстрочку, тільки подавши відповідну заяву за встановленою в 560 постановою формою і додавши відповідний пакет документів, які підтверджують право на відстрочку. Далі оновлюєте Резерв+ і перевіряєте, чи з'явилася у вас відстрочка. Звертаю увагу, що оформлення відстрочки і наявність перебування у розшуку – це зовсім не пов'язані між собою питання. Тобто оформлення відстрочки не є перешкодою для того, щоб якщо ви перебуваєте у розшуку. Як діяти, якщо у вас є розшук? В даному випадку я рекомендую вам оцінити, звідки взялася ця позначка, що ви перебуваєте у розшуку. Можливо, ви не отримали повістку або відмовилися від повістки і так далі. Як правило, в цьому випадку проходить відповідна позначка. Що в даному випадку, якщо дійсно ви перевірили і погоджуєтесь, що дійсно мало місце певні там порушення правил військового обліку з вашого боку, то тут ви можете просто зайти в Резерв+, натиснути розділ «Штрафи», перевірити, якщо там буде запропоновано вам оформити і подати відповідну заяву, що ви визнаєте факт вчинення з вашого боку порушення правил військового обліку, то в даному випадку після оформлення даної заяви ви зможете скористатися 50% знижкою щодо оплати цього штрафу. Тобто ви замість 17 тисяч оплатите 8,5 тисяч гривень. І є певна вірогідність, не обов'язково, але вірогідність, що після цього розшук зникне, особливо, якщо у вас буде оформлено ваше право на відстрочку. В будь-якому випадку, навіть якщо у вас з'явилася позначка в резерві, що вам надано право на відстрочку, ви спокійно друкуєте даний військово-обліковий документ в PDF форматі, там внизу натискаєте три крапки, сформувати документ в PDF форматі. Друкуєте його, як правило, в двох екземплярах, один залишаєте вдома у рідних, а з цим іншим документом йдете безпосередньо в ТЦК та СП і вже далі там вирішуєте питання, в зв'язку з чим у вас було оголошено розшук. Можливо, вам прийдеться пройти ВЛК. ВЛК ви можете пройти до цього моменту, навіть не звертаючись до ТЦК та СП. Ви можете просто сформувати через Резерв Плюс направлення, на ВЛК і після цього пройти в медичному закладі військово-лікарську комісію, а ваші дані вже сама комісія направить в адресу ТЦК та СП. Також це може вплинути і скасувати потім перебування вас у розшуку. Якщо ж ви не хочете з'являтися безпосередньо в адресу ТЦК та СП особисто, можна скористатися правничою допомогою адвоката. Ви укладаєте з адвокатом відповідний договір про надання правничої допомоги, і адвокат звертається з відповідним адвокатським запитом до ТЦК та СП з проханням роз'яснити, з яких правових підстав в Резерв Плюс міститься позначка про те, що ви перебуваєте у відповідному розшуку. Ви отримуєте письмовий документ з цього приводу, відповідь ТЦК та СП на запит, а строк відповіді там 5 робочих днів. Тому що якщо ви можете самостійно написати цю заяву, але не факт, що вам нададуть відповідь. У будь-якому випадку відповідь буде розглядатися по зверненням громадян, а це мінімум місяць. Так що, якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. І я вам рекомендую, якщо у вас є право на відстрочку, оформлюйте його, тому що якщо ви, маючи право на відстрочку, не оформили, не подали відповідну заяву, то це значить, що ви не використали своє право і вас можуть спокійно мобілізувати, і будь-яких перешкод з цього приводу нічого не буде. Далі у вас тільки буде шлях уже як військовослужбовця на звільнення з військової служби, а там досить складно це все зробити. Так що звертайте на це увагу. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, так як на цьому каналі дуже багато корисного контенту, який допоможе вам вирішити проблеми, які виникають в повсякденному житті. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!